Нам лише 50. З таким девізом колектив музичної дитячої школи номер 13 вийшов на сцену у свій півстолітній ювілей. В цей день іменинники, хоча і приймали вітання та подарунки, виступати для публіки не відмовились. Для гостей у цей важливий день і репертуар приготували особливий.
Солистов будет немного, только вот лауреаты Гран-при первое место, это три ученика. Будет, мне кажется, это очень интересно, дуэт преподавателей и ученицы, дуэт из оперы «Пиковая дама». И будут коллективы, это оркестр народных инструментов, ансамбли.
Сначала я пошла на фортепианный отдел, а потом пошла на вокальный. В вокальном у меня очень хорошие успехи. Есть гран-при на международных конкурсах, первые места на городских конкурсах, межрегиональных. С ансамблем очень хорошо работать, мне очень нравится весь коллектив преподавателей.
Я пою с самого основания этого ансамбля. Мы постоянно занимаем призовые места, постоянно мы ездим в разные города. Ну, по Украине несколько раз мы были там Винница, Каменец-Подольский.
50 років тому цей заклад працював як вечірня музична школа для працівників рудника імені Кірова. Тому з початку заснування школи вихованці тут були не набагато старшими від своїх вчителів. Сьогодні ж тут працює 37 педагогів. Є, звичайно, серед них і молоді, однак більшість викладачів школи роботі з дітьми присвятили десятиліття свого життя. Цим, в тому числі, пояснюються численні перемоги вокалістів на престижних конкурсах.
Музыкальные проекты, где участвует абсолютно весь коллектив, дети разных отделов. Это и пианисты, и вокалисты, и народники, и скрипачи, и флейтисты, и ученики театрального отдела. Спектакли, музыкально-литературные композиции, встречи с современными композиторами. И, конечно же, что для нас очень важно, выступление перед детьми, учащимися, педагогами музыкальных школ нашего района.
Перші викладачі заклали у музичній школі добрі традиції, що підтримуються вже протягом півстоліття. Та хоч і минуло багато років, у пам'яті тих, хто стояв біля витоків школи, ті часи залишаться назавжди.
Руководить совершенно было несложно. По-моему, главное, что нужно знать директору, это никогда не нужно мешать. Вот когда ты не мешаешь, а только помогаешь и любишь работу, которой ты занимаешься, и любишь свой коллектив, который я знаю так много лет, потому что я здесь проработала с 19 лет, стала педагогом, и в 40 лет ровно стала директором школы. Проработала здесь всю свою сознательную жизнь.
Того дня у відповідь на слова вдячності та привітань колектив музичної школи пообіцяв працювати в такому ж ритмі, аби діти вчилися мистецтву і у цих стінах прекрасне жило вічно.